Е, Де він народився?
Все.
Він народився в Росії, е, в Читинській області, в місті Забайкальськ.
Ну, він був єдиний в сім'ї р- е, син?
Єдиний, єдиний.
Ясно. А хто був першою вчителькою?
Перша вчителька в нього була е, Олена Іванівна, ми були тоді в Г Д Р.
А, то що все, так.
В нього, да, він там чотири роки вчився, то в нього була перша вчителька.
А зі скількох років він пішов вже в другу школу вчитися?
А він пішов в, в, в п'ятий клас, він пішов отут в Радивилові, він вчився п'ятий-шостий клас, а потім вже в Золочеві закінчив.
А хто був класним керівником?
Е, Класним керівником Стельмах був, да, він у вас там в Золочеві був.
Стельмах Богдан Федорович, так, Богдан Федорович там клас.
А він був, в нього були якісь таланти, ходив на гуртки якісь?
Десь.
Він на гуртки, він дуже любив географію, знаю. Він географію любив, він, певне, що краще від учителя знав ту географію.
І в нього були досягнення в тій галузі?
Цікаво.
Ні, не було досягнень. Він потім дуже захопився ото комп'ютерами, ото пішов на, в університет, власне, по спеціальності, ото що по
М.
То правда, що в той час дітям не було відбою.
комп'ютерам, що. Ну, ну.
Хоч то був платні курси, вели кілька турів, і так вони вмів навчити, і діти ходили.
Да, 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 да. І, да, і він, на, та, та, так він і вчився коли, то він так само там, власне, і був перший в групі.
Ну.
Ну, був.
Так, він то, в нього то його хліб, я кажу, жаль, що він дійсно з технікою сучасною був на ти.
Угу, ну, ну. Ну, був перший в групі, то він
Так.
А спортивні досягнення?
дуже гарно. Спортом, ну, ходив там в спортзал отак, а ніякі дось, ні, отак, як ви хлопці ходять, а так, щоб щось там було особливо, то ні, звичайно.
Ну. Ну.
А він приймав участь в якихось мітингах, ну, Євромайдан таких там.
Ні, в Євромайдан, ні, на Євромайдан він таки їздив в четвертому році, він їздив тоді, ну, з
Так. Ага.
Ким він мріяв стати після школи вже?
хлопцями. Ну, він ото, бачите, він хотів, ото пішов вчитися, ну, по, по, да, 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 по, да, да, політехні, ну, хотів, певне, по спеціальності так працювати, але, бачите, роботи якраз так, якби не було, дуже то це, він трошки в банку попрацював, не захотів.
Політехнічний закінчив, так? По, по комп'ютерному, по комп'ютеру.
Каже, там, ну, зранку до ночі, каже, за копійки, каже, я не хочу там сидіти.
А як він став військовим?
Він не військовим став, він пішов добровольцем в батальйон Донбас і підписав, він підписав договір, по контракту він пішов в Нацгвардію.
Угу.
В Київ поїхав, а мені сказав, що, каже, я їду з хлопцями на роботу.
Так.
Ну, то він загинув вісімнадцятого липня, так?
Ла- липня вісім.
Липня, так? А скільки він там був?
Він там був, він десь, е, він там був щось недовго.
Мгм.
Коли ж він поїхав?
Три місяці.
Три місяці, так?
В три... Да, да, десь, з- да, десь так. Угу.
Мгм.
Ну, він часто з вами зідзвонювався, говорив, як там на фронті?
Телефонував мені, мені кожен тиждень телефонував, е, перший місяць, то він і не признавався, щось там. Ми, каже, тут будуємо щось там, будуємо. А як, да, не хотів, а потім вже
А хотів маму розстроїла?
Ніхто не знав.
ніхто, да, потім вже признався. А потім він мені сказав, каже, що мене, е, значить, я санітар і стрілок. Ну, як він мені сказав, що санітар, тут у мене руки опустилися. Бо санітар, то вони просто як смертники. Один, один із ста.
Так, мусите на, на полі бою йти витягувати і ранених.
Да, і він ото хлопця, хлопця поліз витягувати і мінометом їх накрило.
Угу.
Так.
А як вам повідомили про його загибель?
Мені повідомив друг, бо він, е, певне, що контактного телефону мого не лишив там, він, певне, що лишив там, я так зрозумів, Толіковий телефон.
Так.
Ем, Да, він навіть мого телефону там е, в Нацгвардії не лишив.
Сергія. І в інтернеті було виставлено е, то, що Ігор погиб. Ми мамі нічого не говорили.
Угу. Ага.
Ми знали із перших.
Да, да.
вісімнадцятого вечора ми вже знали.
А я, а я взнала аж за
Угу.
Ми, да, ми просто не хотіли вірити і не хотіли,
п'ять днів.
А.
хотели убедиться, что на самом деле это он. Может быть, ошибка.
Що якась не, якась не помилка, ясно.
Да, а потім, <clears throat> когда выставили их документы, уже было понятно.
Угу.
А як Золочівська громада вам допомагала після цього? Підтримувала? Чи?
Звичайно, підтримувала от е, одногрупник, от Андрюша. От, і, да, да, і, ну, звичайно, підтримали морально, бо і оце ж в школі там доску зробили, організували.
Маручний, так? Андрій? Ні, а ту сторону, щоб все ж таки там якусь фінансову, чи ви зараз то, то по, по
Угу.
Ні, ні, бо ми ж тут пропис...
місцю чи?
він тут прописаний, то вже та сторона фінансово в жодному разі, тому що...
А ні, то вже тут по тій, так?
Да, да, тут, тут. Ну, тут, звичайно, була допомога, а як же.
Угу. А якою він хотів бачити майбутнє України?
Ну, він дуже за Україну. Я якось йому так от і ка- кажу, синок, от, власне, може б ти десь кудись, як ото другі молоді. Він каже, ні, я не хочу, я буду тільки тут, бо тут буде все-таки наведуть.
Не хотів їхати на заробітки нарешті.
Ні, навіть слухати не хотів. Тут буде порядок, наведуть тут порядок скоро. Я не хочу, тут буде хорошо. Я говорю, ну, от ось такі в нього були настрої.
Он был патриот. Он такий был.
Да, да, да. Угу. Патріот, тільки, бачите, от в такій державі патріоти от перші і гинуть.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
В пам'яті назавжди горітиму серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця, мить уже мовчить. Материнські сльози, оскільки пролито їх, за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи? Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Я Україна, білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь? В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Білим птахом в небо полетіли, ціна за свободу, життя, яку заплатили. Закрились очі навіки за країну милу, а дома мати слізьми тіло мила. О, милий сину, чому мене ти покинув? Вибач, так потрібно, я долю свою сам вибрав. Тисячі людей, сотні страшних смертей, ця біль застигла в серці і не покине мене. Чому не можна відкликати вбивць назад? Чому не можна час повернути назад? Я зневажаю тих, хто винний у цьому всьому. Бере такий страх, біль, що навертаються сльози. Ми це зробили, кайдани порвало від сили України, винні зализують рани. Білі лебеді з перебитими крильми запалили тисячі сердець, свої не вберегли.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в